Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і тема сьогоднішнього відео про актуальні штани на період осінь-зима двадцять двадцять чотири. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб не губити мене. YouTube буде вам присилати повідомлення про вихід моїх відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду і стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео про актуальні штани на холодний сезон. І перші штани – це у нас вельвет. Як нам всім уже відомо, вельветові штани вийшли на перший п'єдестал цього сезону, і не лише такі штани чудово застосовуються саме в холодні місяці, легко інтегруються як і в повсякденний, так і в офісний гардероб, поєднуються з куртками, пальтами, косухами, шубами, як створюючи звичайні прості повсякденні образи, так і такі образи можна збирати в офіс та на урочисті події. Наступне – це шкіряні штани, стильні та універсальні, підходять для будь-яких випадків, чудово римуються з футболками, з джинсовими сорочками, светрами. Обираємо в фасонах прямі, кльош та широкі. Ідеальні для осінньо-зимового сезону, будуть підкреслювати і робити ваш образ сучасним. Наступне – це штани в стилі печворк. Такий дизайн саме робить ці штани унікальним та цікавим і вирізняється з-поміж всіх інших штанів. І чудовим прикладом були джинси, виконані в техніці печворк. Саме бренд Chloé показав нам колекції джинсів, виконаних в техніці печворк, і чудово такі джинси саме поєднуються з стилем бохо, з блузами, з великими воланами, рюшами. Вони чудово поєднуються між собою. Також такі штани чудово будуть поєднуватися з самим простим класичним та лаконічним верхом, підкреслювати індивідуальність та яскравий стиль цих штанів. Наступне – це штани з високою посадкою. Такі штани ідеально підходять як в повсякденні образи, так і образи для офісу. Також є чудовою базою для створення комплектів на урочисті події. Такі штани чудово підходять в осінньо-зимовий гардероб. Також чудово римуються з пальтами, з сорочками, з шовковими блузами, бомберами та картатими жакетами. Штани кльош підходять для створення як повсякденних, так і елегантних образів. Це широкі штани, які розширюються від стегна або коліна, створюючи елегантний вигляд. Популярний елемент одягу, який до нас повернувся. Також вони чудово римуються з топами, з блузами та оверсайз светрами. Прямі класичні штани, такий універсальний фасон з нами вже досить давно і не забуваємо про нього в цьому сезоні. Віддаємо перевагу таким штанам з класичною посадкою. Я надіюсь, сьогоднішня інформація саме про штани, про силуети, які актуальні, вам була корисна. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами наступну п'ятницю.